І всім привіт, з вами Фуліплеєр, і ви на конференції номер 46 Трійні Пригоди історія Мано і Херобрайна відношення ми розпочнемо. Можна почати з того, що Мано і Херобрайн, ну, вони раніше були друзями. Це є правдою, 100% правдою. І я сьогодні розкажу про їхню історію, чому вони якби розсварилися, і ми розпочнемо. Розпочнемо з того, що ну, що якби Херобрайн тоді, коли його, ну, вони ще дружили, він ще не був вигнаним з Незера. Ну, як? Ну, він був ще принцем Незером, ну, це десь відбувалося десь 1900, 1990, 1993, десь 1993, десь, ну, 90-х. І от ми почнемо з того, що вони якби дуже дружили, тому що їхні сім'ї, ну, якби сім'я як дуже, ну, якби дуже дружили, ну, дуже дружили. Ну, вони там якби Мано і Херобрайн були би якби найкращими друзями, ну, довгий час, як сказати. Але я скажу, що там їх таке стало, що вони посварилися. Ну, вони якби колись раніше почали гуляти, вони там із того йшли, і, ну, вони там того Манао нечайно якби, ну, Херобрайна, але якби, ну, це якби не сподобалось Херобрайну і Манао, вони коротше там посварилися, Манао придумав якийсь лихий план. Ну, який лихий план? Ну, він купив відьми якесь закляття, ну і сказав, як зробити, ну, любу людину або, ну, відьму сліпою, і він пішов і зробив його сліпим. Ну, якби він не хотів, він хотів, ну, справді осліпити його. Він став сліпим, Манао тоді щось зрозумів, що він краще він це не робив, тому що він зробив тільки гірше, ніж як сам думав. Ну і все стало жахливо, і вони, коротше, посварилися за це ще сильніше, ніж раніше тоді. А ну, їхні сім'ї теж посварилися, тому що він, якби, Манао нашкодив Херобрайну, він якби не на нього наніс прокляття. Ну, яке, ну, це прокляття йому зробило повністю білі очі, ну, без. І то прокляття його то зробило так, що, ну, що він, Ну, як сказати. Не може, це якби, ну, ограничена магія. Ну, він не може сильно так, ну, чарувати, наприклад. Ну, годувати там, щось використовувати. Ну, тільки ограничено. Вони так посварилися, ну, через після десь 2 років його вигнали з Незеру, там, тому що вигнали, тому що, ну, він підтримав землю, тому його там вигнали Херобрайна, а Манао там ще зробив свою поправку. Ну, коротше, вони якби один одного ненавидили, тому, якби, ну, якби під погані відношення. Ну, він попробує Манао, ну, в слідчій серії то пробує, ну, пробує відновити ці відношення, але у нього це майже нічого не вийде, тому що Херобрайн це все буде пам'ятати, і йому вже буде все рівно, що тоді було. Але Манао такий, ну, більш специфічний персонаж, ніж лихий персонаж. Він його буде якби ціллю, ну, помогти з Херобрайном, але прокляття він так і не зможе зняти. Це такий немаленький спойлер, але Трійні пригоди там таке буває дуже різні речі. Ну, речі дуже, дуже різні. Але я би не сказав, що Манао такий поганий персонаж. Він, ну, більш специфічний персонаж. А якби відношення з Херобрайном може, ну, більшість інших сезонів та не може краще. Ну, якби і тому і вони якби є, ну, якби, ну, вони якби є суперниками, ну, тобто ворогами більш. Ну, ворогами десь. Ну, але вони попробують якось, ну, відновити відношення десь в цьому, ну, в ближчих серіях пробують відновити свої відношення. Тому що Манао це теж не подобається, а Херобрайну це більш не подобається. Тому вони попробують відновити свої відношення, але, ну, їх це вийде, але не сильно так, ну, вийде. Ну, якби частично вийде. Манао зробити свою ціль. Ну, така була їхня історія, чому вони стали, ну, один одного ненавидити. І я думаю, нам треба закінчити конференцію. І всім до побачення, з pro blue player, побачення, всім goodbye!